Під час кожного Різдва ми згадуємо історію, яка 2000 років тому змінила цей світ.
Дуже давно, ще до першого Різдва, у маленькому містечку Назареті жила вродлива дівчина на ім'я Марія.
Одного разу, коли Марія порядкувала в домі, її кімнату несподівано осяло яскраве світло. У цьому світлі Марія побачила Янгела Господнього. Вона дуже перелякалася.
Не бійся, Марія, сказав їй янгол. Я приніс тобі радісну звістку. У тебе скоро буде син.
Але ж у мене немає чоловіка, здивувалася дівчина.
Він буде сином самого Бога, відповів Янгол. Ти назвеш його Ісусом.
Я готова виконати все, що завгодно Богові, відповіла Марія, і янгол зник.
У Назареті була людина на ім'я Йосип.
Йосип кохав Марію і мав намір з нею одружитися.
Ангел з'явився до нього уві сні й сказав: «Я прийшов сповістити тебе, що Марія чекає на дитину».
Це дитя – Син Божий. Ти назвеш його Ісусом, і він буде Спасителем світу.
Марія та Йосип готувалися до весілля.
Вони щиро кохали один одного. Часто згадували вони ангельську звістку про дивну дитину.
Чи повірять люди, що Ісус син Божий, непокоїлася Марія. Не хвилюйся, дехто повірить, відповідав Йосип. Адже Бог обіцяв послати Спасителя світу.
І тепер ми можемо тільки радіти з того, що він додержав свого слова.
Якось вони почули, що імператор, який правив їхньою країною, видав новий наказ.
Кожен має їхати до міста своїх предків і внести своє ім'я до спеціального списку.
Нічого не вдієш, нам треба вирушати до Віфлеєма, сказав Йосип Марії.
Коли вони нарешті дісталися міста, там панувало надзвичайне пожвавлення.
Через перепис населення у Віфлеємі було так багатолюдно, що для них не знайшлося місця у готелі.
Один чоловік дозволив їм розташуватися в хліві, де він тримав худобу.
Йосип допоміг Марії зійти з віслюка, і вони разом пішли до свого вбогого помешкання.
Марія зробила з соломи постіль і вкрила її своїм теплим плащем. Вона відчувала, що її дитина мала скоро народитися.
Небо і земля Небо і земля нині торжествують, ангели, люди, ангели, люди весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина, пречиста діва, пречиста діва породила сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Ангели служать, ангели служать своєму королю, і во вертепі, і во вертепі творять його волю. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царі вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Коли дитя народилося, Марія дбайливо сповивала його і поклала до ясел, наповнених сіном.
Ісус, ім'я йому, говорили Йосип з Марією. Він єдинородний Син Божий.
Тварини були свідками його народження.
Їхнє тепле дихання зігрівало непривітну оселю.
Але невдовзі спокій було порушено.
Рипнули двері, і до хліва увійшли пастухи. Тут має бути дитя. Чи можна нам поглянути на нього? Шанобливо запитали вони.
Звичайно, відповів Йосип.
Але як ви довідалися про дитину?
Ми пасли вівці в долині, відповіли пастухи. Аж раптом небо засяяло світлом, і ми побачили янголів, які сказали нам, що тут народилося дитя.
Коли воно виросте, то спасе усіх нас. От ми й прийшли подивитися на нього та вклонитися йому.
Потім пастухи повернулися назад до своїх отар, розповідаючи про надзвичайну подію усім, кого зустрічали дорогою.
Марія та Йосип залишилися у Віфлеємі ще деякий час.
Якось у двері постукали. На порозі стояли вельми поважні гості, східні мудреці.
Ми здолали чималий шлях, сказав один з мудреців, аби побачити царське дитя. Чи справді воно тут?
Так, але як ви довідалися про народження дитини? Здивувався Йосип.
Ми побачили яскраву зірку на небі, відповідали мудреці.
У наших книгах написано, що зоря небесна вкаже нам час і місце народження дитини, яка стане царем Ізраїлю.
Прибулі схилили коліна перед немовлям і принесли у дар йому золото, ладан та смирну. Коли мудреці відбули, Йосип з Марією уважно подивилися на сина, їм було над чим поміркувати.
Вони пригадали янголів, що з'явилися пастухам, і яскраву зірку, що привела мудреців.
У мріях вони вже бачили світле майбутнє.
Нарешті Бог послав Ізраїлю Спасителя, промовив Йосип.
Так, відповіла Марія, Ізраїлю і усьому світові. Ці мудрі люди прийшли здалеку, виходить, вони також мають у ньому потребу.
Йосип з Марією дякували Богові за Ісуса. Вони знали, що Бог виконав свою обітницю.
Він послав свого сина для спасіння світу.
Вони ще не уявляли собі, яким буде життя Ісуса, але вони знали, що Бог прагне показати людям, як Він їх любить.
Вифлеємі поміж гір спів величний залунав, сяйво засліпило зір, і хор ангелів співав. Слава вишніх Богу!
Вифлеєм скоріш прийдіть і знайдіть царя царів, і до неба піднесіть радісний і щирий спів. Слава вишніх Богу! Пастирі притьмом пішли, привітали немовля, потім всім розповіли, хай радіє вся земля. Слава вишніх Богу! Слава вишніх Богу!